А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка барвиста.
Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, та харчі були хороші.
А якщо доньки немає, то господар хай придбає, а як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. І поломолому за, за ласку киньте в торбу ще, ще ковбасу.
Всі ми щиро щедрували, щоб і сало в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Hark all the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is our song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling the tale. Gaily they ring a while people sing a song of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas.
On, on they send, on without end, their joyful tone to every home.
Ding dong, ding dong.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А
В третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.